Всі медикаменти, які треба в нашій житті, і для діток, і для дорослих.
Саме у цьому кабінеті з перших днів війни розпочали безкоштовно видавати ліки, розповідає медсестра Олеся Коріновська. Тоді, каже, це допомогло людям знайти ті препарати, яких не було в аптеках.
Рідкісні еутірокс був, це гормони щитовидної залози. Дорослим теж парацетамоли від тиску. З початком війни то всіх же ж фінансові почалися проблеми, так що зберегло і фінанси людям зберегло, і почалися проблеми з медикаментами, то людям допомога.
Аби зменшити навантаження на сімейних лікарів, визначили окремий кабінет.
Тут склали серцеву групу. Також вона ж не все ще розложена. Бачу один препарат тут від цукрового діабету. Так, тут препарати серцеві, це кроворозріджуючі.
Розбирає ліки та сортує лікарка-інтерн Антоніна Лук'янова. Говорить, для зручності створили електронну таблицю з наявними препаратами.
Таблиця редагується кожного дня. Відповідно до рецептів, до назначень лікарів, ми видаємо ліки. І кожного дня по закінченню робочого дня таблиця редагується, і наступного ранку лікарі бачать наявність, яка дійсно є.
Вперше користується послугою цього кабінету канівчанин Олександр Мануйлов. Каже, прийшов отримати безкоштовні ліки від серця, які порекомендував терапевт.
Я інфарктник, один інфаркт був. Іноді бувають прояви такі. Вона сказала, що є щось там гуманітарки. Я хотів піти купити, вона каже, є у нас гуманітарки. Хоча і інфарктник те саме працює, все одно грошей то не вистачає. На ліки там уже думаєш, що купити, як вже прижимає, так що прижало.
Працюють у кабінеті позмінно, розповідає медична сестра Людмила Шамшура.
Сьогодні близько двадцяти осіб на даний час. Ми їх обов'язково записуємо до себе в журнал, ведемо такий облік, що саме лікар назначив, кількість препарату. Все, що в нас є в таблиці, те, що до нас надходить, лікарські препарати, все всі ми видаємо.
Якщо є можливість допомогти людям, то це потрібно робити, каже киянка Людмила.
Лікарі тут дуже хороші, допомагають.
Допомогу отримують декілька разів на місяць, розповідає директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Горьова.
Нам дуже допомагає місто Фірзен, Німеччина. Знову ж таки, є у нас міста-побратими, є у нас небайдужі люди, тому кожен лікар, якщо до нього звертається пацієнт з чимось таким рідкісним, чого немає, ми почали записувати, ну і писати їм ліки, конкретно замовляючи щось. Згідно наказу МОЗ, там немає слова переселенці, це для всіх людей. Є такі переселенці, була на днях приємно вражена, які відмовляються. Кажуть, ви знаєте, я собі її можу купити, дайте краще комусь іншому, це приємно.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.